Привіт, мої малюки! Сьогодні разом з казковими стежками ми послухаємо казку «Ким я хочу стати». Хлопчик на ім'я Олег завжди мріяв стати справжнім героєм. Не таким, як в казках, але героєм для тих, хто не вміє говорити, але теж має велике серце, для тварин. Він дуже цікавився тим, як живуть тваринки, чому вони муркочуть, гавкають або пищать. Одного разу, коли Олег побачив біля своєї школи маленького котеня, він відчув, що йому потрібна допомога. Він взяв котеня на руки та побачив, що в нього травмована лапка. Котеня було сумне і дуже хворе. Олег побіг додому і попросив маму піти до ветеринара, який лікує тваринок. «Добрий день, я знайшов котеня, мені здається, він хворий», – сказав Олег. «Добрий день, не хвилюйтесь, зараз ми зробимо огляд і зможемо йому допомогти», – відповів лікар. «А можна я подивлюсь, як ви працюєте?» «Так, звичайно», – додав лікар. Вони зайшли в кабінет, де було все необхідне для огляду тварин. Спершу я послухаю його. Я покладу стетоскоп на його груди та послухаю серце та легені, сказав лікар. Він обережно підійшов до котика, який дивився на нього з зацікавленістю. Обережно приклав стетоскоп і провів дослідження, слухаючи ритми серця та дихання кошеняти. Серце б'ється рівномірно, а дихання звучить чисто, продовжує лікар. Зуби виглядають гарно, без ознак захворювань. Тепер ми перевіримо шкіру, вушка та очі. Шкіра чиста, без подразнень. Вушка та очі виглядають нормально, продовжує лікар. Після цього лікар взважив котеня та перевірив його лапки. Вага в нормі, а лапка хвора. Ми зробимо йому пов'язку. Та я випишу ліки. Вам потрібно буде доглядати за ним. Котеня буде потребувати уваги та допомоги. Олег з мамою дуже уважно слідкували за лікарем та записували його поради. «Дякую, лікарю», – сказав Олег. «Ми будемо слідкувати за ним і прийдемо, якщо щось виникне». Відвідавши ветеринарну клініку, Олег був здивований. Там було багато різних тваринок – котиків, собачок, кроликів і навіть пташок. Дорогою додому Олег запитав у мами: «Мамо, розкажи мені про професію лікаря для тварин».
Ветеринар – це лікар для тварин. Якщо тваринка хвора або потребує допомоги, ветеринар допомагає їй відчувати себе краще. Ветеринар може зробити багато різних речей, щоб допомогти тваринкам. Він оглядає їх, слухає, перевіряє серце та інші хвороби. Він може також допомогти тваринці, якщо вона зламала лапку або якщо їй потрібна операція. Ветеринар також розуміє, як утримувати тварин в доброму здоров'ї. Він дає поради, як доглядати за ними, як правильно годувати і як правильно забезпечити гарний будиночок. Це дуже важлива робота, тому що ветеринар допомагає тваринам бути щасливими та здоровими, відповіла мама. Олег вирішив, що коли він виросте, він стане справжнім ветеринаром. Він почав вивчати все про тварин, про те, як доглядати за ними, як лікувати їх, а головне, як бути з ними друзями. Коли Олег виріс, він вступив до ветеринарної школи і вивчав багато цікавих речей. Там він навчився лікувати тваринок, розуміти їх мову та допомагати їм. Тепер Олег ветеринар і допомагає тваринкам кожен день. Він справжній герой для тих, хто не може самостійно попросити допомоги. Олег розповідає дітям, як правильно доглядати за тваринами, чим лікувати і як ми можемо бути добрими друзями для всіх створінь нашої планети. Олег дуже щасливий, що його дитяча мрія втілилась у реальність, і тепер він може робити світ трохи кращим для наших менших братів. Друзі, якщо вам сподобалась казочка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.